тисяча дев'ятсот сорокового року у багатьох лабораторіях фізики зайнялися питанням одержання золота детальніше. Наприклад, проводили досліди, пов'язані з бомбардуванням швидкими нейтронами сусідніх з аурумом хімічних елементів періодичної системи – платини та меркурію. За рік американські фізики Рубі Шер і Кеннет Томпкінс Бейнбридж повідомили про успішні результати. Бомбардуючи ртуть швидкими нейтронами, вони одержали золото. Проте отримане в такий спосіб золото було нестійким та існувало нетривалий час. При цьому його собівартість була високою через дорогі ядерні перетворення, тому популярності таке виробництво не набуло.